Команда телеканалу «Рада» продовжує роботу для вас. Дякуємо нашим захисникам та захисницям. Про події в Україні та світі розповім далі я, Олена Морозова. Вітаю. Армія Р Ф атакувала шахти на Донеччині. Один працівник загинув, ще троє поранені. Серед них є важкий, повідомили у Міністерстві енергетики України. Також через обстріл були знеструмлені підстанції, які живили вугільні шахти. Відтак під землею опинилися заблокованими сто сорок вісім гірників. Енергетики і рятувальники усіх підняли на поверхню. Операція тривала три години, уточнив голова Конфедерації вільних профспілок України Михайло Волинець. Після ворожого обстрілу без світла Шостка. Наразі критична інфраструктура працює на резервному живленні. Є перебої зі зв'язком. Місцева влада розгорнула пункти незламності. Тривають відновлювальні роботи, повідомили у Сумській ОВА. Атакував ворог цивільну інфраструктуру вранці. Минуло без загиблих, але є троє поранених. Двоє поранених і у сусідній Бездрицькій громаді, де вночі окупанти атакували безпілотником приватне домоволодіння. Прокурори наразі документують чергову ворожу атаку безпілотників на цивільне населення. Справу розслідують за статтею порушення законів та звичаїв війни. У двох людей гостра реакція на стрес, пошкоджено легковик. Уранці російські окупанти дроном атакували автівку у Вовчанській громаді, що везла гуманітарну допомогу у прифронтові села. Про це повідомляє поліція Харківської області у телеграмі. Правоохоронці, вибухотехніки та криміналісти задокументували акт тероризму з боку армії агресора. Четверо травмованих унаслідок ворожих обстрілів Херсонщини. Про це в ефірі нацмарафону повідомив заступник голови Херсонської обласної держадміністрації Олександр Толоконніков. За його словами, російські удари прийшлися по Микільському району та Антонівці. Також окупанти взялися обстрілювати із дронів трасу Миколаїв-Херсон.
Бачимо активність більшості це зранку, коли люди їдуть на роботу, і ввечері, коли повертаються. І тоді саме росіяни пробують атакувати автівки цивільні, які їдуть по цій трасі. І ми робимо все для того, щоб прискорити процес накриття сітками. І зараз, навіть попри те, що це небезпечно зараз, там працюють люди, які е, займаються цим, е, якраз закривають сітками цю трасу. Ну і також, е, окрім цього, робимо ще і додатково розробляємо о, варіанти закриття і або доповнення захисту радіоелектронними засобами.
Ну а зранку Росія атакувала дронами Дніпропетровщину. Внаслідок ударів виникла пожежа на території сільгосппідприємства. Також зайнявся приватний будинок і пошкоджено авто. Про це розповів голова Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак.
Тактику дронових атак російська армія змінює відповідно до завдань, які хоче виконати. Передусім, щоб ускладнити та виснажити українську П П О. Про таке в ефірі марафону розповів Юрій Ігнат, очільник управління комунікацій повітряних сил Зе Ес У. Водночас додав, посилити П П О на прифронтових територіях можна мобільними засобами.
Б'ють по прифронтових областях, починаючи там від Сумська область, Чернігівська, <clears throat> далі Дніпро, Харківська, ну, Донецька, відповідно. Туди залучають порівняно із великими обстрілами невелику кількість безпілотників, але їх щонайменше п'ятдесят, п'ятдесят, сімдесят, вісімдесят до сотні, атакуючи, власне, при фронтовій території, в основному завдаючи таким чином збитків. Збивати близько до лінії фронту надзвичайно важко, тому що, власне, треба мати певні засоби, які можуть діставати у короткий час на от цих, в цих областях.
Ситуація на фронті, створення резервів і співпраця з партнерами про безпекові гарантії. Володимир Зеленський провів нараду з військовими. Говорили, зокрема, про прикордонні райони Сумщини та Харківщини. Там становище визначають саме наші підрозділи, заявив глава держави. Йшлося також про постачання для напрямків на Донеччині та Запоріжжі і про забезпечення резервів для сил оборони. Також була доповідь про роботу з усіма партнерами у рамках коаліції охочих. І, як каже президент, упродовж тижня ще будуть зустрічі і робочі контакти. Україна отримає винищувачі F шістнадцять від Бельгії у найближчі місяці. Також двадцять мільйонів євро на харчову ініціативу, щоб підтримати Україну як житницю світу. Ще два мільйони євро від Нідерландів для протезної клініки в Одесі та допомогу у розмінуванні від Люксембургу. Такими стали ключові тези під час першого засідання нового формату співпраці Україна-Бенілюкс в Одесі. Іноземні партнери пообіцяли і посилення протиповітряної оборони та надання дронів-розмінувальників. Окрім військової підтримки, країні готують і, країни готують і новий пакет санкцій для тиску на Росію. Також очільники міністерств одностайно підтримують позицію України та вважають, що йти на територіальні поступки не можна.
На фронтах війни Бельгія надає сталу підтримку. До двадцять дев'ятого року на морі ми забезпечимо розмінування. Забезпечили вам декілька F шістнадцять наступного місяця. Бельгія також працює у складі програми, і ми інвестуємо декілька мільйонів євро у школи, госпіталі, системи енергетики, щоб реконструювати їх.
Ми є частиною коаліції, ми проводимо планування і ми розмірковуємо про виділення сил. Якщо ми ведемо сили, цей процес треба буде прискорити. Ми думаємо про те, який найбільший внесок ми можемо зробити, але ми готові.
Саме тут ми разом з моїми колегами з Бельгії, Нідерландів та Люксембургу започатковуємо новий формат співпраці Україна-Бенілюкс як символ і доказ приналежності України до Європи та Заходу, символ і доказ нашої єдності. Не менш важливим є й посилення санкційної політики. Нещодавно був прийнятий вісімнадцятий пакет. Зараз триває робота щодо дев'ятнадцятого санкційного пакету.
Біля берегів Чукотки на танкері російського тіньового флоту стався вибух. Унаслідок травмовані двоє членів екіпажу, повідомили у Центрі протидії дезінформації при ер ен бе о. Російські пропагандисти запевняють, розливу нафтопродуктів немає і намагаються применшити значення трощі. Однак аварія свідчить про критичний стан танкерного флоту ер еф, припускають у це пе де.
В умовах санкцій Москва позбавлена доступу до якісного ремонту та сертифікованих комплектуючих, тому регулярні аварії стали буденністю. Вибухи, пожежі та розливи нафти або токсичних речовин – прямий наслідок тіньової логістики, за допомогою якої Кремль намагається подолати санкційний тиск.
Удар по логістиці російських військ у тимчасово окупованому Криму. Сили спеціальних операцій зе ес у підтвердили атаку на об'єкти, що забезпечують бойове постачання військових частин армії ер еф. Деталі щодо уражених об'єктів не навели. Водночас місцеві пабліки повідомляли про вибухи в Джанкої і Красногвардійському районі. Телеграм-канал «Кримський вітер» уточнив, під удар могла потрапити нафтобаза біля залізничної станції. За даними Міноборони Росії, вранці над територією окупованого Криму було збито вісім дронів. Про ураження об'єктів в російському відомстві не повідомляли. Шість резервуарів знищено повністю. Супутникові фото розкрили наслідки атаки дронів на нафтопереробний завод у російському Новошахтинську. Після удару Бе Пе Ел А ен пе зе горів п'ять діб. Цей завод на Ростовщині атаковано ще двадцять першого серпня. Протягом кількох днів росіяни намагалися погасити пожежу, але площа горіння лише збільшувалася. Загасити вдалося тільки сьогодні зранку. Новошахтинський ен пе зе має стратегічне значення для російської армії, зокрема через близькість до кордону з Україною. Це робить його ключовим логістичним вузлом військ ер еф. Тим часом Reuters пише, українські атаки на десяток заводів порушили роботу щонайменше сімнадцяти відсотків нафтопереробних потужностей Росії. Агентство припускає, удари стали відповіддю на російські атаки по газових і енергетичних об'єктах України. А от виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці Дмитро Жмайло в ефірі телемарафону наголосив, удари по російським ен пе зе тиснуть на логістику, бо зупиняють постачання пального для армії ер еф, зокрема у тимчасово окупованому Криму.
До окупованого Криму світлі нафтопродукти надходили поромною переправою. Там проводилися певні технічні моменти вже безпосередньо доставки цього палива на автозаправні станції. А враховуючи те, що Сили оборони постійно намагаються наносити удари не лише по об'єктах генерації, а й глобально по російській логістиці, важливо, щоб це паливо не розходилося по кінцевих набувачах. А кінцевими набувачами в тому числі є і Збройні сили Російської Федерації.
Сотні щодня. За останній місяць удвічі зросла кількість людей у транзитному центрі у Павлограді, що на Дніпропетровщині. Це один із ключових пунктів евакуації для переселенців Донеччини, Дніпропетровщини та прилеглих територій. За рішенням уряду, до кінця серпня у п'ятнадцяти областях і Києві для евакуйованих підготують понад тридцять тисяч місць, включно з місцями для маломобільних людей. Чи вдається розвантажити транзитний центр у Павлограді? Дивіться у сюжеті нашої кореспондентки Ніколь Савченко.
Транзитний центр покидає Надія Борисівна. Вона разом з чоловіком шукатиме новий прихисток на Київщині. Саме подружжя нещодавно виїхало з рідного Добропілля.
Прямо по окнам, бабах.
Просто по вікнах, бабах, бабах. Балкони ось так склалися, як пиріжок. Отак от, з петель летить все.
А подружжя Володимира та Валентини збирається за кордон до родичів. До останнього, кажуть, не хотіли покидати свій дім у Білозерському.
У нас дом хороший, ми скільки труда вложили, у нас всякі персики, отакі виноград, кілограм, кілограм ветки, і все бросили.
Та персики, то плітка все вложена. Сильно збомбили, стріляли, що страшне, що не можна.
Що ми в бур'янах сиділи.
Ми, ми в бур'янах ночували. Сім штук дронів, так з десятої години вечора. Сім, сім дронів, потім артилерія і, може бути, і КАБ.
Сплеск переселенців з Донеччини спровокувала активізація бойових дій на сході України, пояснюють Донецькі ОДА. Там розповідають, хто може, виїжджає самостійно, а тих, у кого такої можливості немає, евакуює місцева влада або волонтери.
Переважна більшість людей евакуюється з Добропільсько-Білозерської агломерації, а також міста Костянтинівка. Також останнім часом поїхали активно люди, які проживають в Лиманській міській територіальній громаді, це села Ярова та навколишні.
Нині зо вісімдесят відсотків людей у транзитному центрі Павлограда – це жителі Донеччини. Та їдуть сюди й внутрішні переселенці з прифронтових громад Дніпропетровської області, як от Валентина з Веселого та Марія з Новолозуватівки. Їхні села входять до Межівської громади, що межує з Донеччиною.
Дрони літають, стріляють, бахкають, страшно. Світу нема, води немає і інтернету немає, ну, зв'язку немає, нічого немає. Їздили, аж нанімали машину до Первомайська. І мали там зв'язь, дзвонили, щоб приїхали, нас забрали. Так що невиносимо, прийшлось виїжджати.
Стріляють давно. Я хотіла добратися сюди, так не можна, нема транспорту, а ніхто боїться сідати. І нема ні води, ні їди.
Ні хліба, ні магазинів.
Нині щодня у транзитному центрі в Павлограді зо чотириста людей, а одного дня тут зареєстрували півтисячі переселенців. При тому, що сам центр розрахований на сто сорок ліжкомісць, розповідають волонтери. Та додають, нещодавно шелтер вдалося трохи розвантажити.
Буквально на днях відкрили транзитний центр у місті Лозова Харківської області, і це місто через цей транзитний центр проходить верх Донецької області, це саме Краматорський район, це Константинівка. Відкриється ще один транзитний центр у селі Волоське, це примістя Дніпра.
Та головна проблема в місцях тимчасового проживання. Вони переповнені. Це гальмує розселення людей і змушує їх затримуватися у транзитних центрах, додають волонтери.
В Дніпрі місця тимчасового проживання переповнені, в Дніпропетровській області ще є трохи місць. Наразі активно приймає Рівненська область, Кіровоградська, Львівська та Київська. Але ми маємо не забувати про те, що евакуація рухається далі і треба відкривати, відкривати нові місця, щоб був резерв для можливої евакуації далі.
Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
Дякую за увагу. На сьогодні у мене все. Проте не прощаюся, побачимося в наступних ефірах. Бережіть себе, любіть Україну та наближайте нашу перемогу.